Вітаю, ви дивитесь «Думки з приводу». Згідно чинного законодавства, з першого травня мінімальна заробітна плата в Україні становить тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Скільки мали отримувати українці, аби їм вистачало на найнеобхідніше, ми вирішили запитати у хмельничан.
Мінімальну зарплату ніхто не знає, яка має бути. Ніхто не знає, тому що для мене це буде така, для вас, вас більше запросу, вам більше треба молодим. Вам мінімум п'ять тисяч євро, і то не хватить. Тільки вона такою бути нас не може, ніяк і не буде ніколи. Бо це Україна.
Минимально? Да хотя бы десять тысяч. Не, десять тут много, конечно. Хотя бы шесть дали бы. шесть. шесть. Хотя бы минимально шесть, да. В Хмельницком именно. Не говорю в крупных городах.
Ну, десять тисяч. Да, щоб така була.
Мінімальна?
Угу.
Десь від п'яти тисяч.
Так, щоб на все вистачало.
Ну так. Да. З теперішніми цінами не факт, що і цього хватить, але хоча б так.
Вы знаете, я живу в селе, поэтому я вам не скажу точно, так как вот для города это надо. Но для села хотя бы тысячи мне четыре хватило бы.
Ну, напевно, десь тисяч від шести. Я собі так думаю, так. Да. Бо те, що, що платять в армії, це я не думаю, що це максимум. Це так, щоб підтримати, бо там, ну, в общем, ризикують дуже тяжко, хоч би, хоч би чуть їх підтримати. А то, що тепер, та тисяча чотириста, скільки, це зовсім нічого.
Так як в Європі. Десь чотириста умовних одиниць, десь так. п'ятсот. Це так. Як для нашої країни. Певно, що було б непогано.
Ну, так, щоб хватало е, не тільки на хліб, а ще й щоб відпочити. Далі якось, ну, я не знаю, це тисячі три як мінімум. Щоб можна було і там не тільки хліба купити, а ще якоїсь ковбаси, молока і так далі. Просто не думати про те, що завтра закінчиться і вже не будеш мати за що жити. А так, щоб ще й можна було від, щось відкласти, щось мати. Я не знаю, ну, мінімум це три, це, це то, що має бути, це точно.